Історію завтрашнього дня ми з вами пишемо сьогодні. В якому світі нам з вами доведеться жити, залежить від кожного з нас, від школяра до президента.
І якщо у школяра ще є час на складання своєї картини майбутнього, то наш президент формулу миру вже озвучив.
Українську формулу миру підтримує вже 58 країн світу. Серед інших важливих пунктів в ній піднімається і питання екоциду. Про це наш наступний сюжет.
Це війна не проти вигаданих нацистів. Це не так звана демілітаризація. Це війна Росії проти всіх і всього в Україні, проти всього українського. Екоцид – один з видів військових злочинів росіян на території України.
Після Каховської греблі це вже все інше нічого не придумають.
Та ще є замінована Запорізька атомна електростанція і завод «Кримський титан». Як Росія шантажує світ екотерором, чи можливо її притягнути до відповідальності і як убезпечитися від російських загроз в майбутньому?
Я думаю, що за цієї влади, за путінської, я думаю, це навряд чи ніхто ж не буде видавати.
Наймасштабніший воєнний злочин – підрив росіянами Каховської греблі. Під водою опинились тисячі квадратних метрів української землі.
Цей російський злочин екоциду найбільше за десятиліття в Європі. Ми ще минулого року попереджали про мінування окупантами дамби та інших споруд станцій.
В них така сьогодні існує практика випаленої землі. Вона досить відома. Це коли радянські війська йшли з України в 41-му році, теж намагалися підірвати, щоб німцям це не дісталося. Ну, а росіяни десь так зараз поводяться.
Греблю росіяни підірвали перед початком українського контрнаступу. Час підібраний не випадково. І йдеться не лише про військову складову.
Схиляти сторони, сісти за стіл переговорів, принаймні в частині, яка стосується припинення вогню. Це підняття питання на рівні міжнародному про те, що війна так чи інакше не може бути контрольованою до кінця. Тобто ти не можеш повністю говорити про те, що не відбудеться якихось таких випадків, які приведуть рівень загострення в стан, від якого Страждає і цивільне населення, і екологія, і екосистема в цілому країни.
В заручниках цивільні. І це елемент тиску. Все як у терористів. І головна вимога окупантів – переговори. Для цього росіяни мінують Запорізьку АЕС та завод «Кримський титан».
По-перше, росіяни витягли все більш-менш ценне з заводу. Залишився там один цех, зараз працює, який випускає азотні добрива. Бо для них саме потрібен аміак.
Аміак надзвичайно токсичний. Біля заводу на півночі Криму розташований відстійник. Його можливий підрив – фактор ризику і токсичного забруднення територій. Екологічна катастрофа заради перемовин. 1991 рік. США та союзники розпочали операцію «Буря в пустелі». Після провалу фронту іракські війська підпалюють сотні нафтових родовищ в окупованому Кувейті. Втім, лідер Іраку Саддам Хусейн та його підлеглі покарання за цей злочин так і не отримають.
Він віддавав наказ про підпал родовищ. Він віддавав. Він завершив своє життя неприродньою смертю. Якщо ми говоримо про тих, хто є виконавцями, то виконавці, ну, в силу того, що це фактор війни, вони, якщо й притягувались до відповідальності, то це не були ті гучні процеси, про які можна говорити, ну, з прив'язкою до міжнародного права. Скоріш за все, на рівні національного законодавства їх притягували як військових керівників, да, часів Хусейна.
А як щодо російського екоциду? Один з ключових пунктів української формули миру – недопущення нового екоциду та відповідальність за злочини проти природи.
Щоб за екоцид була повна відповідальність Росії, щоб наша країна не залишилась наодинці з цією трагедією, з екоцидом. Я впевнений, за достатнього лідерства у світі відповідні інструменти можна створити.
Нині українську формулу миру підтримує 58 країн. Наступне завдання української дипломатії – підтримка формули ще більшою кількістю країн.